Ми нові, ми не Калинові, ми не Климові, ми Клинові.
Так феєрично сім'я Клинових представила себе на фестивалі «Разом з татом». Тато Сергій разом з донечками Сашою та Златою майже тиждень готувалися до заходу.
Враження дуже е, великі емоції. Да, трішки ми нервуємося, хоча в нас е, старша танцює, е, менше займається на пілоні, але хвилювання є. Ну, змагання — це і змагання.
На фестивалі представлені різні локації, серед них і осередок для діток від SOVA Kid's Space. Вони підготували три різні зони – зону краси, водного відпочинку та великий стіл для малювання та розвиваючих ігор.
Це розвиток і дрібної моторики, і сенсорики, і логічні вирішення завдань. Тобто повністю ми охопили весь спектр розвитку дітей в маленькій нашій локації, але дуже ґрунтовній.
Власниця закладу Валерія Шинкарьова розповідає, що нині важливо долучатися до благодійних фестивалів.
Ми беремо участь і в інших фестивалях, на які проходять на території нашого міста. Для нас важливо соціальна відповідальність підприємців, тому ми долучаємося таким чином. Зокрема, також ми розуміємо, що в умовах воєнного стану для дітей важливо провести арт-терапевтичне заняття, якісь розважальні ігри, розвивальні ігри і так далі.
Фестиваль «Разом з татом» проводять вже п'ятий рік поспіль. Організатор заходу Олександр розповідає, що родинний відпочинок має бути цінністю. Тож на заході все створено для того, аби кожна сім'я, яка завітала, провела гарно час разом.
В цілому він спрямований на підтримку тат та мам, які борються за суверенітет і незалежність нашої країни на зараз. І ми хотіли, щоб саме вони якраз і прийняли участь, ті, хто прийшли на якийсь певний час, наприклад, там на відновлення сил, здоров'я, прийняти участь. Але, тим не менше, долучилися якраз і самі містяни.
Фестиваль благодійний. Всі зібрані кошти передадуть на потреби однієї з бригад Черкащини та благодійний фонд. Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.